Всім доброго вечора, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що дивитесь відео, пишете коментарі, ставите лайки. Всім дуже вдячна. Ну, а тепер до роботи, друзі. Сьогодні буду готувати біляші. Взяла трішки дріжджів, цукру, солі, борошна, заколотила і жду, поки підійде тістечко, а я тим часом перемелю фарш. Ну, вже потихеньку починає булькати, бульбашки з'являються, значить дріжджі добрі і пішли вже в дію. Ну, а поки опара буде підходити, я часу не гаяла, нарізала м'ясо, у мене свинина, цибульку і буду перемелювати на м'ясорубку. На м'ясорубку вдіваю ось таку звичайний пакет, таку торбинку і починаю перемелювати. Фарш перемолола, тепер додаю третю частину чайної ложки перцю, скільки ж солі. У мене фаршу сімсот грам, друзі. І гарно тепер вимішаю фарш з перцем і з солею. Цибулька тут є перемелена. Так, друзі, фарш готовий. А я тепер буду замішувати, додаючи поступово до нашої пари борошно просіяне, буду замішувати тісто. Ось так майже в два рази підійшла пара і починаю замішувати. Ось так, додаючи просіяне борошно, поступово замішую наше тісто. Пухке таке, пахуче, дріжджами запахло на всю кухню. Ось таке пухке, біленьке і м'ягеньке тісто вийшло. Бачите, знову бульбашки пускає. Тепер розділю його на дві рівні частини і буду порційно катати шарики такі. Ось так ділю на такі невеличкі частинки.
Тепер беру шматочок цього тіста і ось так руками, без качалки, без нічого, розрівнюю тісто і накладаю фарш. Ось так фарш зараз накладу. Ось так наклала фарш, тепер защіпую ось так і перекручу. Отак раз і перекрутила. Придавила і знову руками розплескала ладонею, долонею і на сковорідку. І знову перекрутила, придавила долонею і розплескала. Де там, може, виглядає фарш, то не страшно, прищипали ручками і все добре. А вже не встигаю їх ліпити, а вони вже знову підходять. Налила в сковорідку олії, щоб нагрілася, я тим часом продовжую ліпити наші біляші. Розплескую тоненькі, вони потім підійдуть від дріжджів, щоб просмажився добре фарш, щоб не був сирим. Олія нагрілася, починаю смажити наші біляші. На мою сковорідку ляже три біляші.
Так, біляші підсмажилися, вийшли із скоринкою, з хрусткою. І так готуємо слідуючу партію. І тепер готую другу партію, також чисто розділяю на рівні частини. У нас сьогодні така погода не є добра. Слякоть така, моросить дощ, сніг той не повністю не розтав. Течуть калюжі, хоч бери та кораблики запускай, як у дитинстві. Ось такі біляші, друзі, получилися в мене, вийшли смачні, з рум'яною шкірочкою, з хрумкою. З цієї порції вийшло дванадцять штук біляшів. І ось такі вони в розрізі. Заходьте, друзі, будемо смакувати разом. Всім дякую за увагу. З повагою до вас, Таня Ворона. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео.